Нове життя Народного дому. Народний дім «Княгинин» знаходиться у найстарішому мікрорайоні міста Івано-Франківська – Княгинині. Це унікальна архітектурна споруда, яка має історичне та національне значення. На фасаді будинку був напис «Читальня просвіти у Княгинині», яка колись гуртувала при собі усе українське населення міста. Реконструкція приміщень розпочалася ще торік, а повністю закінчити роботи планують до Дня Незалежності.
Ну, за півтора року ми встигли зробити такі е, фундаментальні речі. Це ми підсилили фундамент, е, поглибили рівень у підвалі. Там можна вже робити репетиційні кімнати. Якщо це раніше був невеличкий підвал, то тепер там можна робити приміщення. Е, перекрили дах, утеплили стіни, е, додали потужність по електроенергії, утеплили горище. Основні роботи, на мою думку, вже зроблені. І зараз буде просто планово робитися крок за кроком таке упорядження приміщень. Плюс ще треба зробити під, підключення до централізованої системи каналізації, бо тут е, ще свій септик, який, розумієте. Ось. А так, а так, крок за кроком, кімната за кімнатою.
Наразі на Княгинині замінили дах, укріпили фундамент, розширили підвальні приміщення під репетиційні зали, розширили електромережі, утеплили фасад та дах. Залишилося замінити мережі водопостачання та виконати внутрішні оздоблювальні роботи. Крім того, у проєкті необхідно ще врахувати розміщення у Княгинині нового театру. Зокрема, слід спроєктувати залу, зручну передусім для театральних вистав.
Я думаю, що це приміщення оживе, адже це приміщення унікальне для нашого міста. Воно було побудоване громадою Княгинин за народні кошти, тобто збиралися кошти. І це історична будівля для нашої Івано-Франківська. Плануємо цього року два таких народних доми здати. Перший – це Народний дім Княгинин, і другий – це відремонтувати Народний дім номер один на вулиці Шевченка. Тобто, якщо вдасться це все зробити, я надіюся, що ми це вдасться, тому що кошти передбачені. Ну, розуміємо, що це тендери різноманітні, там, прозоро, але будемо все робити, щоб ці об'єкти здати цього року. Тобто, ви бачите, що частина робіт вже тут зроблена. Саме найголовніше, що тут підсилені фундаменти, зароблені всі тріщини, зроблені, ну, зовнішні такі роботи, які важливі, вони зроблені. Зараз ми переходимо до внутрішнього упорядкування. Сьогодні ми ще десь так обговорили нюанси, тому що, наприклад, коли проєктувалося, ми не знали, що тут буде театр. Відповідно, треба передбачити відповідні місце для театру, Акустику тощо. Тобто враховуємо ті тенденції, які є в місті. Але я думаю, що саме цей зал «Народний дім Княгинин», він буде наповнений людьми, сміхом, сльозами, тому що це вистави, посмішками. І це основне, що наші мікрорайони змінюються, в тому числі ми багато коштів зараз виділяємо саме на культуру, на, на те, щоб були нормальні умови.
Окрім Народного дому «Княгинин», цьогоріч планують відремонтувати ще один народний дім на Шевченка.